Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І дивіться, у нас сьогодні субота, такий сніданок, такі у нас красиві квіти. Подарувала подружка на день народження. І ще вони гарно стоять. І ось такий сніданок. Трохи пізній, але сьогодні вихідний. І зате смачний. Качечка запечена, дуже м'яка вийшла, клас. Картопляне пюре та салатик. Будемо снідати всі разом з сім'єю. Клас. Там Вітя відризує Єфрему нігтики, да це ж він так, <laughs> не можна зловити. Все. Дивіться, я буду зараз робити новий такий десерт. Я купила печиво савоярді. Воно є в Україні так само, я його купувала. З його роблять тірамісу десерт. А я буду інший трішки робити десертик і зараз покажу. Це перше, я надіюсь, він вийде в мене. Так, розкриваємо наше печиво. І треба ось тут я, наприклад, 3 столові ложки сирої згущенки і 3 столові ложки води. І все розмішала. Це кокосова стружка. І будемо робити ось так. Здається, що треба цією стороною. Вмочуємо з однієї сторони і відразу в кокосову стружку. Так, ось так. Будемо посипати, напевно, так буде краще причіплюватися. І так все буде по черзі. Я продовжую робити. Ви знаєте, цей десерт дуже легко робити. Мені подобається тим, що не треба випікати нічого, зробила крем і все. Тому спробуйте. Я досипала ще дрібнішої такої кокосової стружки. У мене була і така, і така. І я пробувала і так, і так. Не бійтеся вмокати у гущонку з водою. Треба навіть і більше. Це не проблема. <clears throat> Будуть так м'якші, будуть ще кращі. Далі я роблю крем. Я збиваю крем-чіз добре, щоб він гарно збився. Крем я робила, як то кажуть, на око. Просто в мене нема грамовки геть саме. Але головне, що сюди входить. Крем-чіз, його можна більше трохи. Потім сюди можна пудру, гущонку сиру і грецький йогурт.
теж додати, і буде смачно. І вершки. Я це все додала, збила, і вийшов в мене дуже гарний файний крем, такий він плотний був, що не розпадалось нічого. Дивіться, ось такий виходить цей десертик. Доволі непоганий, красивенький і на смак добрий. Можете спробувати, якщо вам сподобається, пишіть. Далі таким чином збираємо, ложимо <clears throat> одну частинку і тоді на нього вичавлюємо крем з мішечка і зверху накриваємо другою частинкою печива. Дуже швидко робиться, просто я була задоволена і тим, що легко робити, і готовий десерт. Далі зверху ще можна пописати кремом, це буде набагато гарніше. Ось так, я вже пробувала різні варіанти, і так, і так, як подобалося. Потім робила і ось такі розочки, так як я ще зверху, потім пару штучок полила шоколадом білим. Я думаю, можна і чорним, можна і навіть всередину, наприклад, крем, і можна всередину карамель, згущенку. Навіть, я думаю, можна вареннячко якесь, конфі зробити. Це вже на бажання, на смак. Мені сподобалась така ідея. І зверху навіть теж можна не тільки стружкою, можна чимось іншим теж присипати. Подивіться, ось такий десертик виходить. Він дуже мені красивий, милий і смачненький. Головне, щоб добре пропитався, щоб був м'який. Коли ви його зробите, хай постоїть трохи при кімнатній температурі, щоб він пропитався. І це я вже на другий день приїхала маму привітати, купила їй такі квіти. Вони ще не всі розпустилися, як розпустяться, будуть дуже красиві.
Привітала маму з Днем Матері. Сьогодні День матері. Я хочу всіх мам, тих, хто буде мамами, всіх, хто є мамами, всіх привітати з таким прекрасним святом. Тому що це, мабуть, для дитини найцінніше, що є в житті – мама. Щоб всі були живі, здорові і щоб діти поважали, любили та слухали. Це, мабуть, <laughs> найпрекрасніший подарунок для мами. Так, їдемо.
А я приїхала додому, і мені подивіться, що подарували мої хлопці. Це всі клас. Це Єфрем подарував, Яків, Тимофій. Класно дуже. Мені було приємно, настільки я не могла до сліз. А це Вітя. Так що всіх вітаю з Днем мами. Ось тут ми сфотографувалися з синочками. Такі вирішила вам показати, як вони мені подарували. Ми збирались ще в церкву і такі нарядні були. Не геть ще всі зібраті були, то ми сфотографувалися з двома. Ну що, всім дуже дякую за ваші перегляди. Всім